Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви думаєте, що я тут роблю? Звичайно ж, знову кудись їду, щоб вам показати щось цікавеньке. Як від мене не ховався автобус і як він не хотів, щоб я попала в Рідберг, бо в неділю я так і не змогла це зробити, але я ось уже в Рідберзі. Місто, яке знаходиться зовсім поряд біля Гютерсло. Ну, просто протягне рукою, але таке сполучення, що був концерт тут на початку липня. Проходив цей концерт саме ось тут, на території цього парка. Він величезний, але я сьогодні туди не піду, буду показувати вам місто. Тут проходив випускний у Мишка. Я говорила, що саме в Рідбергі, в парку. Тут є дитячий майданчик, є басейн, все зроблено для відпочинку. Ну, якось пізніше, бо він платний. Рідберг знаходиться на річці Емс у Вестфалії. Знаходиться він недалеко від регіону міста Гютерсло і адміністративна одиниця Дельтмата. Тут розібратися у поділах дуже важко. Я до цих пір не можу розібратися. Ми звикли, що в нас район, область і столиця, а тут регіон, земля. Ну, все-таки треба окремо тему перевести. А я буду говорити про Рідберг. Це невеличке місто, яке розташоване на річці Емс, має дуже багато гарних парків. Було княжество достатньо таке сильне, користувалося впливом величезним. Воно якось так знаходиться між Падерборном княжеством, єпископством і Мюнстером. Ці міста я вам вже показувала. Ви бачили, які там величезні замки, які собори там є, які католицькі домени церковні. І ось на такому рівні було і це маленьке містечко. Історія тягнеться дуже давно. Зараз ви бачите парк скульптур, я окреме відео робила і пряму трансляцію робила з цього парку. А це вже вам, щоб нагадати, хто не бачив, зайдіть, подивіться, тут те, що не війшло у пряму трансляцію. Як бачите, відео знімала я в горизонтальному положенні, а трансляція у вертикальному, тому я не можу, не хочу об'єднувати точніше. Цікаві скульптури скульптора німецького Коха. Саме і в трансляції, і в відео про цей парк я розказувала дуже багато. А зараз ми будемо цікавитися самою історією Рідберга. Це маленьке містечко, яке зайняло таку велику нішу в Німеччині. Не будемо говорити про графів, герцогів, які тут жили, але його представники займали часто і густо і в єпископстві, були єпископами, і мали вплив і в Мюнстері, і в Оснабрюкі, і в Падерборні, і Міндені. Це величезні міста Німеччини. Зараз ви бачите історичний центр Рідберга. Він достатньо цікавий. Ви розглядаєте, яка архітектура. На цікавих містах я буду робити наголоси. В битві в Тевтонському лісі рідберці теж зробили свій вклад. І я показувала пам'ять, невеличкий шортс про загиблих земляків з Рідберга, які поставили їм пам'ятник, точніше для загиблих, які відвоювали і захищали свою країну. Архітектура дуже цікава, погляньте, як вона відрізняється майже на кожному будинку. Кожен етап розвитку мав свою таку родзинку. І не забуваємо, що під час Другої світової Рідберг теж постраждав і дуже багато було знищено історичних будинків. Перші будинки, які будувалися на початку розвитку міста Рідберга, були ось такими. Вони будувалися із дерев'яних основ і засипалися якимись розчинами. І ось на що я хочу звернути. Ви бачите, що ось такі надписи є буквально на кожному будинку із цієї епохи. Це і цитата з Біблії, це і якісь вислови такі, я спеціально знімаю, вказується тут дата початку будівництва. І що цікаве, що часто перечисляються всі ті люди, які тут жили. Хто починав будувати, хто жив. І погляньте, як вони прикрашені. Кожен підвіконничок у пеларгоніях. Ну, просто неймовірно, таке, знаєте, казкове містечко. Ну, я в захваті була ось від оцього будинку. Як я прочитала оцей надпис, то спочатку це була школа, потім вона стала чимсь іншим, а тепер вона теж несе користь місту. Ну, якось так воно, ви знаєте, німецька мова все-таки така вичурна і не так все перекладається, як ми кажемо. Для нас це буде ось так, це неправильно, але для них це правильно. Я зазвичай показую цікаві будівлі, і одна з них – це одна церква, найбільша у Рідбергі.
І вона виглядає приголомшливо. На жаль, була закрита. Часто я вам показувала, що написано, що наша церква відкрита і заходьте, але тут була закрита. Можливо, вона працює тільки під час служби. До речі, потомки рідберзьких герцогів до цих пір живі і отримують цей титул. Останній титул носить графа Рідберга, це наслідник, не можу перекласти, престола принц-регент княжества Ліхтенштейн. І в нього оця приставка Рідберга є. До речі, він народився в 68-му році, тобто він ще достатньо молодий герцог. Ну, ось якось так. Історія цікава, можете відкрити, почитати, бо все розказати неможливо, особливо історію графського дому. Скільки було сильних таких відомих людей. І ось ви зараз бачите герб міста Рідберг. Маленьке містечко, яке має свій герб. І на цій церкві він є. І він не міняється на протязі скількох століть. Це саме графський герб, який і підтримує місто. Багато вийшло звідсіля людей відомих. Мені ось сподобались ці дерев'яні прикраси. Я спочатку думала, що це ліплення таке, але ж ні, це дерево на будинках, уявіть, скільки йому років. І ось так прикрашене вікно. Це вже різьб'ярі постаралися, і все це зберігається до цих пір. Я уявляю, скільки їм років. Будинок, як бачите, відреставрований зовсім недавно. Ці вже будинки більш пізнього часу, вони цегляні, міцні такі. Я дуже довго роздивлялася церкву, і цікаво, як же ж вона всередині. Тут є церква ще євангелістська.
Чи баптистська, вибачаюся, я не дуже спец по релігіям. Я люблю дивитися на архітектуру, але дуже погано розбираюся у відмінностях релігій. Для мене Бог єдиний, яка б релігія не була. Я цього не розумію. І Бог або є в душі, або його немає. І назва це аж ніяк не змінить. Звичайно, кожен буде захищати свою релігію. Тут, я так розумію, похований один із перших єпископів, не знаю, як правильно сказати. І важко розібратися, Анна, вони тут як коли народилися, коли вінчалися і коли померли. Можливо, перші герцоги. Чесно, інколи хочеться мати екскурсовода, який все це розповість, але. Ось так стояла на цій площі, слухала дзвін. Звичайно ж, це не це годинник, так дзвонить на цій часовні. І коли не бачиш сучасні будинки, відчуття, що ти ось там попав туди, в середньовіччя десь, дивишся на ці будинки, на ці різьблення, на ці надписи. А ось так опускаєшся нижче, вже інший час тебе як супроводжує. Ну, хіба не краса? Неначе одна, друга епоха йде, сторіччя точніше. Я, можливо, вам і набридну з тим, що мені сподобалося це невеличке місто і це історичний центр міста, він туристичний, туристів дуже багато. Почула курликання, підняла голову, птахи летять. Зупинялася, читала, що написано.
І деякі, як бачите, точніше всі перші поверхи, це або кафе, або якісь такі магазинчики цікаві. Чесно кажучи, я дуже довго тут гуляла. Не всюди я обійшла, тому що центр, хоч, здається, і невеличкий, але величенький. Вуличку йдуть як промені, постійно я вам це кажу, із той центрального місця, де була церква. До речі, я завжди шукаю у місті головну церкву, це міська штат церква Кірхе, і Ратхаус. Ось цей будинок мені сподобався, він неначе із англійського такого саду, весь у чи плющі, чи винограднику дикому, виглядає чудово. Центр психологічної допомоги, ось напротив. Мені аж стало цікаво, як замок такий. Психологічна допомога. Ось такі річечки йдуть через все місто. Точніше, це одна річечка. І сказати, що вона велика, ні. Ви бачите, видно навіть, можливо, десь вона там розширяється, стає глибшою. Але тут ось так спокійно гуляють та плавають птахи. Стоїш і насолоджуєшся тишею і миром. Довелося мені видалити звук майже на всіх відео, тому що то екскурсія проходила, то машина проїжджає і порушується все. Ну, центр міста. Це куточок парк водного відпочинку. Якось так воно переклалося мені чудно. Ну, для нас головне ось ця краса. Він був закритий, я не зайшла, знімала через огорожу. Це вхід у парк скульптур Коха. Нагадаю, що можете подивитися його. І ось ця більша річка. Місто фонтанів, місто річки, води, озерець, скульптур.
Таке екзотичне містечко. Я навіть не думала, що поряд ось таке місто, яке відрізняється від Гютерсло. Я ходжу, знімаю будиночки, приблизно знаю, який Ратхаус. Я вже показувала з того боку, як знімала. І знову набиваю в навігаторі, де ж Ратхаус, де ж ратуша, як скажемо. Ось побачила такий цікавий музей. Я пішла знову до нього. Цікаві такі фігури із непотрібного заліза зроблені, дуже прям так зацікавило. Він був закритий якраз, жаль, всередині було б теж цікаво подивитися, там ще могли якісь бути скульптури. І в мене вже розпач, мені навігатор показує, що ви прийшли на місце, а я не бачу ту будівлю, яку я бачила на фото. Мені здавалося, що на тій будівлі були такі з двох боків ішли сходи. І були схожі такі, на мій погляд, будівлі, але я не бачила цих сходів, і я знову починала шукати ту будівлю. Ну, відкрий же ж ти інтернет та подивися ще раз на те фото. Ну, що ж тобі заважає, тим більше інтернет був. Ех, третє я вирішила вже набрати і знову шукати. Але ж мене вода на цій площі. Вирішила пройтися трішки далі від того музею. Це теж, гляньте, яка вуличка цікава. Вона хоч я її не побачила ніде в таких картах, але цікава ж тут ось і церква є. Як бачите, зовсім для нас незвична церква. Подивилася здалеку, розумію, що це я кудись не туди пішла, бо далі сучасне місце, і саме тут закінчується історична площа. Ну що ж, пройдемо по паралельній вулиці, подивимося будівлі і тут. Знову виходимо до центру. І ось такі вулички. Ну ось, зустрічайте. Будівля, яку я вам показувала на протязі відео декілька разів.
Я відкрила і зрозуміла, що то не сходи були ось там, по бокам, то так зроблений дах, типу для першого поверху прикраса. І ось цей музей, де ми були. Я знімала ось тих друзів, які фотографуються, ці фігурки. Мене шокували, мабуть, саме герані на вікнах, пеларгонії на вікнах, відволікли мою увагу, мій розум, і я пройшла повз Ратхаус. Ви вже роздивилися його не один раз. Дійсно, дуже гарна будівля. Не знаю, як я її з першого разу не роздивилася. Дуже важко, коли знімаєш, то ти фіксуєш увагу на якомусь одному елементі і не звертаєш увагу, що робиться навколо. Ну, ось так я йду додому, на вокзал. Подорож закінчується. Я ж і клумбу повинна зняти, показати вам. Я сподіваюся, що подорож вам все-таки сподобалася. І те, як я вмію блукати, ви вже знаєте. Я бажаю всім тихої дні і ночі, миру та перемоги. І буду вдячна за відгуки.